При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник. А саме, з'ясуємо, яка відмінність між словами «денді» і «мачо». Напевно, ви відчуваєте, що обидва ці слова іншомовні. Мачо у перекладі з іспанської «самець» – це чоловік з яскраво вираженими чоловічими якостями, такими як сила чи агресивність. На думку спадає агент нуль нуль сім, він таки мачо. А денді – це вишукано, пишно й модно вбрана людина, франт. А ось тут як не згадати Голохвастова з легендарного кінофільму «За двома зайцями». Але це іншомовні слова, вони не зовсім пасують до українських чоловіків. Справді кумедно звучить поєднання «мачо обідає галушками» або «денді співає колядку». В українській мові мачо – це просто мужній чоловік, а денді – джиґун. Запам'ятайте це давнє слово, воно закарбоване в народних піснях. Ой, джигуне, джигуне, який ти ледащо, ведуть тебе до пана, сам не знаєш за що. Джиґун – це ще й спокусник, зальотник, баламут. До речі, часто запитують, який український відповідник російському «ухаживать за девушкой». Є два відповідники. Перше – залицятися до дівчини, і друге – упадати коло дівчини. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.